Слава Ісусу Христу! Розглядаємо свято архистратига Михаїла, інших безплотних сил. Устав можемо відразу не дивитися, оскільки тропарі в нас і за юліанським, чи цим, так би мовити, новоюліанським календарем, тим, що в Україні, і тим григоріанським, що в світі, вони однакові. Це все йде, бачимо, середа, 8 листопада. В Україні помінялися числа, так? Було 21-го, стало 8-го. Вже співаємо. Небесних воїнств архистратиги, молимо вас завжди, ми недостойні, щоб ви вашими молитвами огородили нас покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нас, що сильно припадаємо і кличемо: від біди збавте нас, як чиноначальники вишніх сил. Ну, так традиційно тут стояла така та зірочка, «Від біди збавте нас», я так і співаю, тут нема в даному тексті, але так в молитовнику є. І тепер кондак і Богородичний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Архистратиги Божі, служителі Божественної слави, ангелів начальники і людей наставники, корисно нам просіть і великої милости, як безплотних архистратиги, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. І тепер прокимен, четвертий глас, беремо ту простішу мелодію. Ще є складніша, але так, поки що беремо простішу. Ти твориш ангелами своїми духи і слугами своїми палаючий вогонь. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, Ти дуже величний. Ти твориш ангелами своїми духів і слугами своїми палаючий вогонь. Отже, така служба.